Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий мультиметр, або ще як його колись називали тестер, так і зараз називають. Цифровий мультиметр ProTester PM830. Ось маркировка внизу. Ось така коробочка. Давайте розпакуємо, ознайомимось з ним і протестуємо його. Ось коротенька інструкція про цей мультиметр. Ось тут зелена крапочка — це дана модель, що в неї присутнє і що в неї відсутнє. Не виміряє цей мультиметр температуру і немає підсвітки. Як завжди, хочу вам продемонструвати габарити, розміра, вагу. І так, давайте подивимося на розміра. Ось так мультиметр має 14 см. Так, мультиметр має 7,5 приблизно сантиметрів і товщина разом з підставкою 5 см. Також давайте поставимо його на вагу. Вага його з ось цим захисним кожухом 237-238 грам. Він має ось такий прорезинений кожух, захист, чехол. Ось такий резиновий, ось такою підставкою. І ось тут можна запихати щупи. Ось так, чи ось так. Так проблематичніше. Ось. Ось так можна використовувати. Ось так він виглядає без захисного такого кожуху. Так він виглядає солідніше з кожухом. Ось така підставочка. І можна його використовувати ось так. Так. Наші щупи ось таким кабелем. Як бачимо, кабель м'ягенький. Зараз, в принципі, на дворі морозець. Я зараз в майстерні. І ось кабель дійсно якісний в цих мультиметрах. Наші контакти ось так закриваються.
І коли не користуємося, можна назад ці заглушечки запихати. Це дуже зручно, не попадає туди мусор. Також наші наконечники, якими ми проміряємо, теж мають ось таке положення, де виглядає тільки сам кінчик, і положення ось таке, де виглядає приблизно 2 см наших контакторів. Так, це дуже зручно, в принципі, бо є різні ситуації. Десь треба запхати щуп, і щоб він не контактував з сусіднім контактом. Ось так, в принципі. Ці щупи дійсно якісні. 10 ампер макс, 600 вольт. Такі вони йдуть з такого прогумованого пластику. Кабель мені сподобався. Це також гума. Ну, в принципі, як ви бачите, щупи досить гарні і товщина кабеля самої ізоляції. Кабель тут, мабуть, не дуже товстий. Мідна жилка, а ізоляція хороша. Так, щупи зараз ми проміряємо, яку мають довжину. І так, довжина щупа нашого має приблизно 90 см, майже метр. Це доволі для такого мультиметра непогано. Досить довгі щупи для такого мультиметра. Давайте ознайомимось з самим приборчиком, з передньою панелькою, в принципі. Тут де одна кнопка, звуковий сигнал і ось такий переключатель на відповідний режим. Змінний струм, ампери, оми, постійний струм і продзвін. Внизу у нас місце для щупів. Як зазвичай, посередині включається чорний щуп, а червоний міняє своє положення вправо або вліво, залежно, що ми вимірюємо. Ось тут підписано, які виміри ми робимо з цього гнізда, а які виміри з цього гнізда. В принципі, стандартна панелька мультиметра. Більше такого тут ніц немає в цьому мультиметрі, він такий стандартний, базовий. Давайте зараз ми його включимо і протестуємо, щось зміряємо, щось переміряємо, продзвенимо і подивимося, як він працює, як він показує.
Саме простіше, це, що в мене було під рукою, це батарейка. Батарейка йде нова на 1,5 вольти. Так, ми цим переключателем вибираємо 2 вольта. В залежності, яке у вас буде значення там на мультиметрі вашому. Ну, на цьому є у нас 2 вольта. Беремо чорний щуп на мінус, червоний на плюс. І що ми бачимо? 1,596. Батарейка справді хороша, робоча. Ось так ви бачили, як екранчик показує наші виміри. Досить чітко і яскраво видно. Що саме головне, друзі, я трошки забув. Так, це чим живиться даний мультиметр. Даний мультиметр живиться кроною на 9 вольт. Ось тут розбираємо два болтики, відкриваємо і ставимо туди крону. Скажу зразу, на сайті було вказано, що в комплекті немає крони. Насправді в комплекті йшла крона на 9 вольт. І це зараз воно працює на цій кроні. І вона, мабуть, як в якій комплектації, чи йде в наявності, чи не йде. В мене вона йшла в наявності. Також маю ось такий акумулятор 18650 на 3,7 вольта. Давайте переміряємо, скільки він має в зарядженому стані. В зарядженому стані він має 4 вольта. Так, це ми зміряли. Зараз давайте попробуємо перевірити, наприклад, на наявність дроту, чи він йде перебитий, чи він йде суцільний. Наприклад, коли ми шукаємо якісь перериви кабелю. Подивимося, як видає мультиметр сигнал. Включаємо на режим продзвін, на червоний режим і позначення як ніби гучність. Включаємо звуковий сигнал, Х появляється на екрані, H по-англійськи. І виміряємо і доторкаємося до двох кінців нашого кабелю. Зараз для зручності мені буде зняти ось ці наконечники, зробити наші щупи з контактами довшими. І ось так доторкаємося. Ось такий звуковий сигнал, коли у нас дріт йде суцільний.
Це можна зробити і так. Ось такий звуковий сигнал. Доволі чітко звучить. Так, продзвін ми перевірили. Давайте провіримо зарядний пристрій. У мене є зарядний пристрій для акумулятора 12,6 вольт. Тут ми виставляємо на 20 вольт постійного струму. Включаємо наш зарядний пристрій і давайте ми провіримо, скільки він видає. 12,2, 12, 13. Ось такий показник видає зарядний пристрій на 12 вольт. Давайте переключимо на 6 вольт. 6, 70, 6, 6,7 вольта при зарядці 6-вольтових акумуляторів. Вимикаємо. Давайте ми також провіримо супротив даного клапану. Це клапан кондиціонера від компресора автомобільного. Він робочий. Провіримо, який в нього супротив катушки. Включаємо на супротив, ставимо на 200, на мінімальне значення. І пробуємо доторкаємося наших контактів. Тут запихається фішка насправді. А ми зараз щупами переміряємо, скільки Ом має даний клапан. Ось 9,6, 9,5 Ом. Це для цього клапана хороший показник. Клапан робочий. Ось такий, друзі, мультиметр ProTester PM830. Базовий, стандартний, без ніяких наворотів. Щупи мені сподобались. Також він класно лежить в руці ось таким гумовим захистом. Нічого не хитається, не болтається, не тріщить. Мені сподобався даний мультиметр з базовими такими замірами. Я не сильний електронщик, але буває в побуті, часом треба десь перевірити якийсь моторчик, якусь батарейку, якийсь акумулятор, якийсь клапан. Тому, друзі, рекомендую, кому підходять дані параметри, рекомендую до придбання. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих оглядів і відео.